Ми вам покажемо, як виглядає підбір, як виглядає інформація, ту, яку ми надаємо клієнтові при огляді автомобіля, і приблизно скільки такі послуги будуть коштувати.
Так, друзі, ось приїхали на площадку подивитися автомобіль.
І так, друзі, всім привіт! Нам дуже часто на канал поступає, коли ми виставляємо нашу рубрику на продаж, такі заяви, як «та не такі, та покажіть там автомобіль з 2 літра, а що така слаба комплектація?» Ну, як завжди, нічого не вгодимо. Тому ми просто зрозуміли, що багато людей із вас не з самого початку слідкують за нами і не розуміють того, що ми займаємося автопідбором. Ми абсолютно будь-який автомобіль для вас, який продається в Німеччині, можемо підібрати, провірити, допомогти купити, відправити в Україну, Польщу, Чехію. Це найзручніше. Інші країни, шкода, ми поки що не відправляємо автомобілі, тобто автовозами, але ви можете будь-який автомобіль вибрати, абсолютно будь-який, який продається, і ми вам його перевіримо. Тому ми вирішили для вас нагадати, що ми займаємося автопідбором. Рубрика на продаж зроблена нами тільки для того, щоб було швидше, щоб було для вас зручніше і дешевше за наші послуги. То, що ми робимо рубрику на продаж, то й найдешевше по наших послугах. То ми вже на місці, ми підібрали автомобіль. Зазвичай вони вже є, можливо, бути навіть і викуплені вже нами автомобілі деякі бути. Тому тут за послуги мінімальна йде, то, що ми предоставляємо вам інформацію, допомагаємо купити, оформити правдиву інформацію. Ми цей автомобіль вже перевіряли, дивились, тому ми робимо по мінімуму. Якщо людина замовляє огляди, це може бути трошки дорожче. Тому ось ми вам зараз показуємо то, чим ми займаємося. Ми займаємося також підбором автомобілів. Кожен тиждень до нас звертаються люди, і ми їдемо. Кожного дня люди звертаються, також їдемо, підбираємо автомобілі, вибираємо. Тому сьогодні давайте так, ми вам покажемо, як виглядає підбір, як виглядає інформація, ту, яку ми надаємо клієнтові, яку він отримує від нас при огляді автомобіля, і ви собі будете розуміти, і приблизно скільки такі послуги будуть коштувати. А це буде найцікавіше, тому що, ой, ви ж всі любите там срач розпустити по цьому поводу, але поїхали, друзі. Їдемо ми оглядати зараз Renault Koleos. Рідкісний автомобіль до огляду, але то не міняє суті. Інформація загальна буде плюс-мінус так, яка використовується біля кожного автомобіля. 75 кілометрів, друзі, то у нас 75 євро транспортні розходи, 150 євро огляд, перевірка автомобіля, діагностика і допомога в купівлі з оформленням документів і 25% від торгу, друзі. Тому поїхали і подивимося, що у нас з цього всього вийде.
Is on fire. The lake has turned to a golden sun.
Ось звиклі німецькі автобанні тягучки, пробки, ремонти, постійні ремонти. Німеччина цим живе. Постійні будівництво автобанів, це в них така собі, скажімо, галузь, в якій вони крутяться, заробляють кучу грошей і знову будують. Знову будують, постійно будують. Один добудували, почали інший будувати, і постійне будівництво фірми. Ось так. До речі, друзі, поки ми їдемо, у нас ще залишилось 33 кілометра 23 хвилини їхати. І допоки в нас розпочався зараз в коментарях срач, чому так дорого ви євро за кілометр берете, ми вам зараз трошечки пояснимо і розмалюємо. Святослав зараз буде намагатися якось вам в циферками це все розкласти, щоб ви собі розуміли. Дивіться, ми беремо євро за кілометр, транспортні наші витрати. Це рахується в одну сторону, дорога назад не рахується. Да? Тому якщо ми беремо, до прикладу, візьмемо найпростішу суму, 100 кілометрів нам їхати, да? Найпростішу цифру. Ми їдемо 100 кілометрів туди, 100 кілометрів назад, 10 літрів у нас розхід. Якщо не вірите, ось ми зараз в тягучці, у нас 9, але як я зараз почну прискорюватись, у нас 4,2 дизель, у нас 10 літрів, в середньому 10 літрів розхід палива виходить. От в дві сторони у нас виходить 20 літрів, при середньому паливі євро 82 євро, як в залежності, тому що ми можемо і по 2,20 на автобані заправлятися, є по-різному. Виходить 40 євро у нас вже мінус, тільки пішли то, що ми витратили на паливо. Дивіться, годину їхати туди, годину назад. Якщо брати навіть просту зарплату простого там німця, який зараз заробляє біля 12-13 євро на годину, це ще мінус 26 євро просто заробітної плати, якої уходить. Це вже у нас яка є там сума? 60 з чимось євро. Потім дивіться, в рік податок на цей автомобіль я плачу 600 євро. Розбиваємо на місяці, розбиваємо на дні, ще раз також капне якась маленька сума. Потім обслуговування. При наших розходах, як мінімум, ми раз в 2 місяці міняємо мастило, фільтра, 10 літрів масла, це ще 300 євро. Щомісячна плата у нас страхової більше 120 євро виходить. Добавляємо сюди, ще ми платимо з ваших коштів податок, друзі. І також ще відходи з цих грошей. Тому вже бачите, да, наскільки багато ми заробляємо. Вже здається не так. А ще, друзі, у нас, крім того всього, є ще бажання, як у кожної людини, нормально заробити кошти. Тому що для цього ми і робимо цей бізнес. Тому, друзі, сума 1 євро за кілометр – це взагалі абсолютно адекватніша ціна. Напевне, одна з найдешевших, тому що є деякі, які беруть по євро 80, євро 60. Вони трошки іншими автомобілями займаються. От, але ось така ситуація. А тепер напишіть знову свої коментарі. Поміняли ви свою думку чи не поміняли? І як би, скільки брали би ви, напишіть ще в коменті.
Так, да, і ще ледь не забув додати до ось цієї теми, що у Німеччині так побудовані дороги і так побудована система, що якщо ти їздиш дуже багато, раз або й два рази на місяць, ти будеш на штрафчик попадати однозначно, тому також такі нюанси ми повинні враховувати це все і розуміти, наскільки це все легко взяти, сісти і 100 кілометрів проїхати в одну сторону у Німеччині, і це зовсім безкоштовно може для когось коштувати. Тому думаємо. Так, друзі, ось приїхали на площадку подивитися автомобіль. До речі, дивіться на цифри, які оцінки їм ставлять. Тому тут дуже, я дивлюсь, приємно в них. І ціна 4,8. Ось такий собі автохендлер тут. Не часто попадається чистий німець. Якщо чистий німець, то вероятність того, що у вас буде успіх при купівлі, однозначно процент великий того всього. Так, переходимо до автомобіля. Там 9900 взагалі на нього ціна. В інтернеті він стоїть 8900. Уже є на нього скидка. 150 пробігу, здається, у нього 9985, 143 у нас пробігу, 173 кінських сили, повнопривідний, 2 літра 10. І так, значить, поїхали. Дивимося. Дивимося спочатку, робимо візуальний огляд. У нас є ось тут багато покоцаного від відкривання дверей на парковках. Є ось тут царапина, притертість. І ось тут сколик, десь вони тут пробували притиратися. Ось по цій стороні також є. Ну, мені здається, навіть є вероятність того, що може... Ну, деякі, де тут не сполірується, де що можна убрати. Автомобіль не полірувався, видно. Зразу можна було б його, да, ось тут на крилі видно така трошки є прим'ятість. Тобто, якщо до ідеала приводити, то треба буде колись зробити. Хоча воно так, під певним углом його взагалі не видно. Так, поїхали далі. Ліва сторона у нас трошки краща. Також у них ось ця частина трошки як підматована. Верніше, такий матовий лак на ньому йде. Не знаю, колись в мене не було, не знаю, це оригінал. Напишіть, хто знає, хто був йде в оригінал, чи воно перефарбовувалось. Це йдуть пластикові накладки, навіть якщо і перефарбовувалось. Ну, здається, так як права і ліва сторона, здається, що як оригінал тут воно йде. Да, тут також йде це все повністю однакове. Граду у нас не було. До речі, при огляді автомобілів в Німеччині дуже дивіться, тому що німецька погода буває така коварна, без сонця, і можна упустити мілкий-мілкий град. Тому придивляйтеся до цього хорошо.
Що у нас по резині? Резина стан гарний. Близький до нового. Ну, 21 неділя 19-го року. Ну, стан ідеальний задніх коліс. І передні трошки гірші. Ну, також 21 неділя 19 рік. Ось тут трошечки як. Можливо, треба буде подивитися до розвала. Тормоза в нормальному стані. Передні, задні. Ну, трошки підржавівші, але також вироботка невелика. Давайте по лакофарбовому пробіжимось. 125, 140, 208, це я, мабуть, нерівно поклав, да. Тут рівно сюди 95, 100. Машина вся в рідній фарбі повністю. Дивимося, у нас тут безключовий доступ. Так. А так відкривається. Так, по-реновськи, да. Тут бардачок. І тут все більш-менш в нормальному стані. Сидіння у нас ось тут, за рахунок того, що це дермантин. Сидіння у нас тут тріснуте. Ну тільки вниз цей на боковушки. Зверху нормально протертого тут немає. Кермо. Кермо дивимося от до профіків. Бачите, дивіться, яке воно. Профіки будуть казати, що тут 500 тисяч пробігу. Але тут, скоріше всього, просто їздила дама. Якщо дама їздить з кермами, то рулі з'їдаються просто за 100-150 тисяч так швидко. Я вам просто покажу. Моя дружина 6 тисяч всього-навсього від'їздила, в неї він же просто як зеркало блискучий такий кермо, хоча було нормальне, адекватне. По ручки все нормально, адекватно, підлокітник, сидіння. Також панорама. Так, ну попробуємо запустити. Приїжджали без попередження. На холодну попробуємо зараз. Ну, запустився приємно. Запустився він приємно. Моніторчик. Клімат автоматичний у нас.
Так, люк. Повільно, але поїхав. Можливо, треба його спинити. Так. А ми хочемо його ось вперед ще здати, а він не їде в нас вперед. Чому? Будемо пробувати зараз розбиратися. Давайте розберемося і тоді покажу вам, що з ним.
Музика, до речі, Бозе. Бозе, Бозе. Зараз ми подивимося, попробуємо з ключа ще закрити його. Ну, з люком у нас щось. Так, ну одним словом, поки що у нас люк не виходить закрити. Кришка у нас ось така, там прям на дві частини ділиться. І прям X5 BMW. Так, щось возили, поцарапали. Ця штука у нас зацарапана. Любили возити. Ось тут є трошки поцарапано на шкірі. І на боковушках, на пластику. Є деякі царапини. Так, дивимося, ззаді тут взагалі все чітко. Шторочки у нас ось такі є. Шкіряний салончик.
У нас якась є також вентиляція. Я й не бачив такого, ну розкажіть, столики є.
Блін, як сімейний за свої гроші, та ще більш-менш 2 літра дизель, повний привід. До речі, якщо бачите ось таку ржавість, то для німецьких автомобілів навіть вже чотирьохрічних в цьому кліматі, в якому вони є, деталі ходової, болти знизу, вони абсолютно любу машину, яку я вам би не показав би. Ось дивіться, свіжаковий якийсь там Seat, дивіться,
Зараз показую, бачите, картина та ж сама.
якогось 17-18 року. Так, взяли машинку на пробну поїздку. Значить так, з люком у нас проблема, треба розбиратися, бо краще ним не користуватися поки що на сьогоднішній день. Він важко, якщо рукою його дотискати, він закривається. Він каже, що, мов, треба змастити його, подивитися до того всього. Але, що маємо, то маємо, мусимо про те сказати. Так, ну, по щепленню адекватно.
Ходовки також. Так, зараз проїдусь без телефону і далі скажу вам вже, що було помітно. Виїхав, розігнався до шостої передачі, 100-110 їде нормально, нема ніяких претензій, тяга є нормальна у автомобіля. На холодну, як тільки їхав, то якесь враження, як стабільно на четвертій передачі, якесь як легеньке було таке якесь подьоргування незначне, на це, можливо, із-за того, що машина постояла, чи ще щось. Зараз подивимося, чи тормоза проржавіли. Зараз я ще прокатаюсь, буду повертатись назад і подивлюсь, чи є той схожий момент, але в цілому автомобіль непоганий. Є нюанси, але з ними треба розуміти, як з ними боротися. Тобто кермо я би перешив би. Ну от зараз навіть я також відчуваю якесь. От коли рівно тримаю газ в одному положенні, автомобіль як подьоргуванням їде. Так, ось є в мене якась як така странність, до чого є претензія. От коли їду, все, і тяга нормальна, і все, плавність. Але коли їду на одному положенні на передачі, чи то є третя, чи то четверта, нема різниці, в одному положенні тримаю газ, у неї відбуваються як якісь маленькі подьоргування, такі як смик-смик там. Ну, це буквально зараз я от подивлюся на третю, от їду зараз. Зараз нема, ну четверту. О, от зараз от є, як на менших оборотах, як нижче 1500 обертів, він такий легенький якийсь як подьоргування є. Не знаю, чи то якась мілочна проблема, чи то у Рено в таких є, не знаю, в мене до підбору, якщо чесно, перший Коліос, але от що є, то є. Оце він там 130, я дивлюся, він там в нього тяга просто, ну, класно їде, там шоста, всі передачі, щеплення, все нормально, все є. Ну, як нижче 1500 обертів, йому як наче маловато, можливо, це так. Я просто після своєї Audi думаю, <laughs> що воно повинно бути, але тим паче, вся інформація більш-менш нам зрозуміла. Зараз ще зроблю комп'ютерну діагностику, якщо дозволить зробити її продавець, і тоді вже далі там заключення.
І так, друзі, як бачили ви, ми здійснили огляд, тому ви отут повинні розуміти ще один нюанс. Якщо ви дивитесь автомобіль по низу ринку, хочете там більш-менш для такої комплектації, для такого пробігу, то був вниз ринку, то розумійте, що завжди будуть якісь певні нюанси. Буває, не спорю, буває, попадається так, що взагалі немає ніяких нюансів, претензій, сів, поїхав. Але в загальному по низу ринку ось бувають моменти. Да? Тому в нашому випадку є проблема з панорамою, яку потрібно вирішити. Ну, що таке проблема? Можна нею не користуватися просто-напросто. Вон є, допустим, криша просто, да, це ж не то, що машина не їздить. Є проблема з кермом. Я б її зробив би, ну, це мілочна проблема, скажімо так, це $50 і вам в Польщі його переш'ють. Чому кажу в Польщі? Тому що машина їде в Польщу. В Україні там за $50 вам найкращу шкіру породістого бігемота переш'ють. Тому, ну, от нюанс по подьоргуванню, напишіть, хто більше по Рено скаже інформацію, чи є ось таке, чи часто попадається, коли їдеш, до прикладу, можливо, це з повнопривідними такими, коли ти їдеш на дуже низьких обертах, там 1300, 1400 на четвертій, там, скажімо, чи на третій передачі, отак, і просто не нажимаєш газ легенько, і машина якесь легеньке, ось таке є подьоргування. Відчутно, що це не якась значна проблема. Відчутно, тому що двигун сам по собі працює просто от ідеально, от чітко, стабільно, тяга потужна, нормальна, як на 2 літра, все там чітко, щеплення, коробка перемикається чітко, немає ніяких відчуття такого, що машина от розбита, знаєте, тому що опит у нас більше тисячі автомобілів вже куплених, і ми вже заручилися в деякий момент певними такими для себе стандартами. Якщо є хоч якийсь сумнів по автомобілю, то краще цей автомобіль не брати. Тут є нюанси, але нема сумніву. Тут можна рекомендувати, я не бачу нічого страшного. Я для мене, як для людини, яка хоч трохи розбирається там в механіці автомобіля, в певних якихось нюансах, для мене навіть якусь певну поломку там устранити, то не є проблема. Да? Полізти до того люку, чи там зняти то кермо, розібрати, перешити там, чи перефарбувати там автомобіль, це крило, чи деталь, чи дві, то є абсолютно чепуха. В нас люди порозкручували це чимось таким страшним. Тобто в хаті можна стінку зробити, перекрасити, а автомобіля не можна. Ну, така собі історія. Але тим паче, по діагностиці, значить, ми хотіли зробити, продавець каже, хочеш, приїжджай через 2 години, я приїду, у мене термін, почекай мене 2 години, зробиш діагностику, либо в наступний раз зробиш, тому що він нас і так чекав уже з 12 години, тобто він мав уїхати, а ми приїхали тільки на 12 годину, там на без щось 12, він нас перечекав 25 хвилин, майже він нас перечікував, тому ми не зробили комп'ютерну діагностику. У цьому випадку дозволив зробити, можна робити було, але в нього не було часу. Тому людям, які кажуть, а ви що, на підйомник Машину не заганяєте? Да, я на підйомник тут зажену машину. В Німеччині хто живе, буде просто сміятися з такої пропозиції, тому що у Німеччині СТО працюють наступним чином. Ти спочатку записуєшся за тиждень, за два, а можливо, як я он розвал сходження 2 місяці мене чекав, щоб мені зробили, записують мене на 2 місяці вперед. І потім ти приїжджаєш туди, платиш близько там чуть ли не 100 євро за те, що там 20 хвилин твоя машина повисить на підйомнику і тобі там побігають, вони тобі просто підйомника не дадуть. Да, є такі станції певні десь там в якомусь місці, ну ось тут я приїхав в селі, де яка станція. Чи там ти що, компресію не міряєш? Ну, люди... Якщо хтось ось так <laughs> думає, звертається, навіть не пишіть нам, не звертайтеся до нас, ми не ваш профіль. <laughs> Тому вам ось там в Україні їхати десь шукати і довбати комусь на гольфові четвертому мозги, щоб так як в мене он був випадок, гольф четвертий приїхали і поїхали, розпотрошили всього, перебрали машина, просто ну 20 років в машині і там мучили нашого бідного Святослава так, що мама не горюй, я кажу, я б не витримав би так, якщо чесно, ну таке. Але, тим паче, друзі, ось так приблизно виглядає у нас огляд автомобіля. Зараз ми відправили всю інформацію замовнику, він буде вирішувати. В нашому випадку людина з Польщі, скоріш за все, може бути, він хоче пізніше приїхати. Можливий такий варіант, що він буде відправляти кошти на наш рахунок, ми будемо потім тими коштами викупляти йому автомобіль і будемо забирати до себе на площадку. Йому ще додатково буде. Ми можемо і не забирати, ми можемо і залишити тут, але якщо ми забираємо до себе на площадку, то знову таки прилипає ось ці транспортні розходи, що ми їдемо забирати і переганяти його автомобіль до нас. Тому ось такі нюанси вже це все коштує грошей. Ви повинні розуміти в тому всьому, але тим паче, повторюю, ми можемо любий вам автомобіль навіть з пробігом 5000 кілометрів підбирати. Шукайте, будь ласка. Німецький ринок найрізнообразніший у автомобілях по всій Європі, тому там є від і до, і які хочете, і можна 20-річний автомобіль знайти з пробігом 50 тисяч кілометрів, і все можна знайти, тільки то все коштує грошей, і ви повинні то все розуміти. Тому моніторте сайти, Mobile.de, eBay Kleinanzeigen, будь ласка, вони всі в абсолютному доступі для вас. Підшуковуйте собі автомобілі, якщо хочете, замовляйте огляд, ми вийдемо на будь-який огляд автомобіля для вас без проблем. Знайдемо, допоможемо купити в Україну, допоможемо доставити, якщо потрібно, навіть доставимо вам додому, прямо під хату. Не треба буде виходити з хати, кудись їхати, але опять же, то все коштує грошей. Друзі, всім пока, слава Україні, слава ЗСУ, мирного вам неба над головою і здоров'ячка. Пока.